В інтернеті люблять котиків, але ви знали, що відбиток котячого носа є унікальним, як відбиток пальця людини, а котяча м'ята для них як наркотик. Непеталактон, що входить до складу ефірної олії, проникає в тканину носа кішки і діє як штучний феромон. Стимуляція сенсорних нейронів викликають поведінкову та сексуальну реакцію мозку приблизно 80% кішок. Дуже доречно, з огляду на те, що 85% дня кішки взагалі нічого не роблять. Пиття, їжа, дефекація та спарювання займають лише 4% часу. Але якщо кішка впаде з нагрітого місця, вона впаде на лапи, дякуючи рефлексу випрямлення. Мало того, що кішки дуже чутливі до руху та сили тяжіння, а тому завжди знають, де низ, де верх, але в них ще й вкрай гнучкий хребет і немає ключиць. Скрутившись і швидко скорочуючи м'язи, кішки можуть крутитися з постійним моментом імпульсу. А ще ви знали, що коли гладиш кішку і вона піднімає хвіст, це пропозиція понюхати її. Кішки спілкуються запахами та демонструють залози, що виділяють феромони, тобто їхній особистий запах замість обіймів чи рукостискань. Для цього вони труться об вас і пестяться. Залози на мордочці, хвості та тулубі допомагають їм заявити на вас права і сигналізують іншим кішкам про їхню особистість, сексуальну доступність і територію. При цьому кішки заривають какульки, щоб приховати свій запах. У дикій природі цей інстинкт допомагає не тільки уникнути увагу хижаків, а й показати свою покірність домінуючій кішці. Відповідно, вдома кішка визнає домінуючою особою вас. Також кішки насправді не можуть бачити в повній темряві, але при тьмяному світлі їхній зір набагато гостріший за наш. За сітківкою у них є шар клітин тапетум люцидум, який відбиває світло на сітківку як дзеркало. Так у очей з'являється другий шанс вловити колір у напівтемряві, але якщо світла немає взагалі, вони бачать не більше, ніж ми. А якщо побачите трьохкольорових кішок, інакше кажучи, черепахову кішку, знайте, що це самка. Ген забарвлення шубки розташований в Х-хромосомі, а значить, у самок може бути ще два кольори, окрім білого, бо Х-хромосом у них дві. У чоловічій Y-хромосомі немає генів кольору, і у самців, як правило, може бути один колір, крім білого, хоча в окремих випадках, зумовлених генетикою кольорів, може бути більше. А ось чому кішки муркотять, поки що невідомо. Вони роблять це від задоволення, а також при стресі та травмах. Вважається, що так кішки висловлюють пасивність або задоволення, але згідно з однією гіпотезою, частота мурчання від 24 до 140 Гц сприяє здоровому зростанню кісток і пожвавленню тканин. Оскільки кішки загалом ведуть малорухливий спосіб життя, мурчання може служити їм економічним способом зміцнення м'язів та кісток.